Хотіла похвалитись, показати, які мені нарешті зробив чоловік лампи на оцих полицях. Бо тут же взагалі ні вікон же ж, ну, хотіла сказати, ні, ні, ні дверей, ні двері, але ж глухе вікно, воно з, з того боку забите. І темно рослинам, але, слухайте, вони так, ну, мрячать, я бачу. Це на, на відео буде не дуже гарно. Зараз я в жаб вімкну. Оце поки зробив, поки допросилася, то вже і квіти гикнулися. Але ж, знаєте, як ото, таке ж дочекалася. Потім, кажу, в перспективі отут розсаду. Ну, а куди ж її тягти? Не знаю, куди я ті кактуси приберу. Ні, все рівно, бачите, воно, як ото, знаєте, знімаєш телевізори, такі йдуть з брижі, так оце і тут. Щось вони, мабуть, вони шкідливі для очей. Дивіться, як мерехтить. Я на них не буду дивитися. О, нарешті. Зефір е, почав їсти. Оце, мабуть, тижня три взагалі нічого. Я йому вже й листя з салата. Зараз піду нарву, там ще в мене в теплиці є. Що я йому тільки не пропонувала, не хотів. Отам на своїй грілочці спав, он там шкребеться, гребеться. Нічого не хотів їсти. А це е, купляла <clears throat> гарбузик такий, знаєте, невеличкий, декоративний. Е, в А Т Б люди всі в Тіктокові кричали, що настільки смачний. Отак кричали, як ота жаба. Отак всі їх накупили, сказали, така смакота, така смакота. Ну, можливо, попався мені поганенький, несмачний. Он навіть і черепаха щось не дуже його хоче. А Маня щось сердита. І Шрек. То Шрек, дивіться, як вони мені оце повимазували е, скло. Доспівав? Тож Шрек, просили вчора їсти, я вам колись покажу. Скільки надавала їм їсти, вони його все он порозтягали, е, тих опаришів, і ніхто не їв. А зранку сьогодні вийшла о шостій годині, тут так гарно, всі в цій ванночці купаються. Оце ми такі пісні слухаємо. Все чи ще? Оце, он, до речі, зібрала насіннячко зі своєї люфи. Зараз вам її покажу. Щось з нею в мене не так, не знаю, що не так. О, ні, мутушає. Але він, можливо, я його трішечки перетримала. <laughs> Щось не, там не дуже вдається. Він такий, знаєте, як не хрумкий, а як же вам сказати, такий якийсь і не м'який. Ну, не знаю. Що, що там їсти? Зерня було. Бачите, мені не можна нічого знімати. Все, Шрек, ти проспівав уже? Більш не будеш? Дивіться, які жирнючі. Е, <laughs> моя е, Владочка невістка каже, що ви з ними зробили? Вони у вас тут місяць, а вони вже не жаби, а кабани. Ну, не вдається відкусити, він не хрумкий. Зараз піду по інший гарбуз, е, то що наші там якісь там вони гітари, не гітари. Хрумай, хрумай. Ще такі, такі всі ледачі. Та ну боженько!
Зараз покажу, що мені тут наробив. Кажу, давай приберу чоловікові всі оці. У мене, у мене тут кругом квіти. Приберу, щоб не перевернув нічого. Каже, не переверну. Бачите? <laughs> Сказала, що ж зробиш? Цього кактуса он відвалив верхівку. Все оце в такому камінні було. Сьогодні вже з утра і пилососили. Цього шкода, зараз буду пересаджувати. Он вже горщики познаходила. Та воно ж, знаєте, тільки зацепися. Зацепилася. О, до речі, це я, там білизна <laughs> ззаді. Ну що, ну це таке побут. Е, тільки зацепися. Зараз, думаю, вже буду і орхідеї трішечки он, е, спробую посадити в отакий. Ми ним не користуємося. Е, я пиво не п'ю, і хай ніхто більше не п'є. Все в нас, я так сказала. Туди спробую. Я бачила в людей, до речі, дуже гарно ці орхідеї. Сюди ось зараз повимиваю також, кактус отой підсиплю. У мене, он, бачите, що, я не знаю, що це таке, був на вулиці, все було нормально з землею. Е, зараз почала отак от зверху біліти. Я колись окремо розкажу про цей, боже, сансев'єрію. Вона має, дивіться, яка гігантська, це я зараз приберу. О, це просто, о, там Тайсона виховують. Зараз ще білизну треба е, розвісити. Це я так і не засняла е, другі, другу частину про те, як ми переробили ванну кімнату. Тут була раніше ванна, зараз тут у нас така душова кабіна. Е, початок ремонту показала, далі нічого не показала. Ніколи було і забулося. Он, тут картина та сама, Тайсон постійно, ну це він більше так в Тіктоці, він постійно на своєму місці, ото його там трон. Ой, просить, випрошує жрати, не їсти. А ну, виходить в тебе чи не виходить? Зібрала з нього насіння, хочу, знаєте, що з цього гарбузика маленького. Він такий, десь в діаметрі, можливо, сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять, дуже гарненький. І такий колір у нього такий яскравий-яскравий. І, і трішечки смачний. Що, тривога? Та вже задовбали. Так, щось хотіла ще показати. А, стільки з нього насіння. А, люфу. Ось, бачите, он таке щось страшне лежить. Ось оце таке страш, страшнюче. Слухайте, оце е, люфа. Ту, що я е, ну, чекала, чекала, поки вона е, до, е, дозріє. Витрусила з неї насіння отаким чином, розлупила. Але вона у нас чомусь не така світла і біла, як у людей, можливо, чимось вибілюють. Ну, оце чорні плями, це я розумію, що це... Вона почала підгнивати. Вона так лежала на одному боці, я на неї не звернула спочатку уваги. Потім дивлюся, ну, воно це все вимивається. Е, до речі, я її на силу розрізала.
На день заквасила, вона трішечки помочилася. А ще я не знаю, як у людей тих, що масово, в мене від неї пофарбувалися були руки, так начебто як від горіха. Така була м, коричнева водичка. Ну, тепер оце в мене одна. Дві всього вродило, там хто з нами постійно слідкує, той, звісно, що бачив, тільки дві. Цьому треба люфа. Тобі люфа треба? На, подивись, навіщо воно тобі? М, все. Тайсон вам зараз покаже, як м, ще ми ставимо відео, де прийшла під, е, посилочка нам від підписниці. Ну, ми там з жіночкою, я їй надіслала насіннячко перця, а вона нам вирішила віддячити. Ну, також прислала, е, ну, правда, смаколики, але Тайсону нічого не прислала. Ні, не можна те займати, не можна. Не можна. Це тільки покажи. Ну, додала собі сьогодні роботи. А, відносно ще оцього побілівшого ґрунту. Я лила, я поливаю іноді з перекисом водню. І поливаю так навіть, щоб, он, дивіться, пляшки стоять, бачите? Поливаю, щоб і сестра не бачила, бо вона купить, а я виллю е, в квіти. Все рівно, <laughs> все рівно, е, все рівно біліє. Ще ось досиплю корицю трішечки. Так, все, всі їдять. Пішла і я снідати. Можливо, ще вімкнуся. Не лайте дуже за оці грязні стіночки скла. Ну, вони ж, це ж жаби, вони ж на е, присосочках. Дивіться, вони які, як же показати, які гарненькі лапочки. І вони ж весь день тут стрибають. Ну, зараз до них залізу через це, покажу вам, якщо, щоб хоча б ніхто не виплигнув. Он, дивіться, які красуні у мене. Дивіться, які. Раз, два, три, чотири. А повинно бути, повинно бути п'ять, до речі. А, он, партизан, бачите, отуди он. Незручно там сидить, заховався. Оце в мене отака краса. А ще дуже побачила в одного там е, парубка, хлопця чи мужчини, не знаю. <clears throat> Він себе не показував, так як оце я практично не показую. Так, а як я себе буду, воно незручно. Е, я хочу собі смарагдових, не світлофорів, тараканів. Така краса, Тайсон. Ти хочеш смарагдових? То там Тайсона місце. У нього там чого тільки немає. Понамощувано і іграшки, і оце його ведмедик. Чого він, Тайсон, чого ти сумний, питає? Це я каву не допила. А чому радіти, скажи? Миколай нічого не приніс. <laughs> Тайсон, мож, можеш відсвяткувати другий раз дев'ятнадцятого. І, мож, можливо, принесе. Треба ж бути слухняним хлопчиком, а не балуватися. Зараз подивимося, що там сталося, бо у нас повітряна тривога. Так неприємно. От настрій зіпсувався вже, знаєте, як ото і мова не в'яжеться, і, і в голові думки не в'яжуться.
А нам з Тайсоном е, Миколай Святий надіслав е, отаку невеличку передачку. <laughs> Ми, звісно, трішечки вже відкрили. Я глянула, це від підписниці. Так само дівчину звати, як і мене. Тайсон, зачекай. Віта. Віта, ми вам дуже дякуємо. Ми дуже не, ну, неочікувано, але, ну, відверто кажучи, досить приємно. Але якось трішечки ми, знаєте, як засмутились. Ми, нам, нам такого ще не робили. О, Тайсон, тобі робили? <laughs> І мені не робили. Так, оце так запаковано. Це солодощі. Тайсон, я ж не знаю, чи тобі що є, чи немає. Зараз ми подивимося. Такі солодощі. Дивіться, все в окремому пакетику. Далі, що це в нас? Отакі шоколадки. Тайсон. Цей кругом суне. Так, ось така пачечка чаю. А зараз відкриємо. Так, це що? Це... Ага, я зрозуміла. Ой, дякую. <laughs> Це снікерс паста. Так, це що за баночка? Ой, це нам надіслав Миколай у вигляді Віти ананаси. Це що? Тайсон. Це баночка згущеного молочка. І ось... І ось який великий пакунок цукерок. Е, але новини погані, Тайсон, тобі тут нічого немає. От уяви. А я тобі казала, бачиш, тебе знають підписники в Тіктокові, а е, не знають тебе на Ютубі практично. А, а тільки сварять тебе, бо ти там завжди пісяєш на камеру. Нема тобі нічого. Мама зараз з'їсть, звісно. Може, хоча б одну йому цукерочку дати? Я подумаю. Віта, дуже вам щиро дякую. Ну, дуже приємно, але, знаєте, я себе відчуваю потім, <clears throat> ну, якби зобов'язаною чи що. Ну, ви нам зробили приємне, тепер я не знаю, як віддячити, <laughs> правильно? Як також зробити приємне людині. Тобто, ну, буду думати. Ще раз дуже дякую. Тайсон, тобі нічого тут немає, ти засмутився трішечки, так? Ну, не засмучуйся, Боже, ну, матуся тобі щось купить. Чого ти? <laughs> Ну, ти моя ластівочка така. Он, у нас повітряна тривога. Ой, ще раз дякую, дай вам Бог здоров'я. У нас Маринка вже готується до Різдва. Напекла е, різдвяних штоленів. Минулому році спробували, слухайте, така смакота, так довго зберігається. Аромат ними на всю домівку. Знаєте, що нагадало? Такий аромат, як на Великодень, це паски печемо. Ну,
Отак треба його обмазати вершковим маслом.
рецепт.
І зверху засипати.
Нас ще ніхто не просив, ми його тільки другий раз робимо.
І оце воно сьогодні, сьогодні у нас яке число?
Рясно засипати цукровою пудрою.
Десяте. От уявіть, воно лежатиме скільки днів. Зараз його так в пергаментний папір загорнемо, десь заховаємо, щоб ніхто не займав. Ми <laughs> з папою сподівалися, що підгорів якийсь. <laughs> Та нам.
Я такого не думав.
А я думала, можливо, десь підгорів. Тайсоне, можливо, десь підгорів, щоб нам перепало. Ну, нічого. Ну, смачненькі. Не знаю, мож, можливо, раніше в Україні також пекли щось схоже. У нас таких не було традицій, ну, в плані, що саме, знаєте, це був національний якийсь там е, <clears throat> пиріг там чи щось. Але ж чому? Е, ми завжди багато на Різдво і на Новий рік солодощів напікаємо. Це в нас і оті, знаєте, горішки з згущеним оцим молоком, що в нас ще? Е, різдвяні прянички. Бабуся раніше робила такі медові пряники, е, м'ятні, ну, м'ятні каплі е, додавала. То, ну, завжди щось було. І хліба було багато напечено. Ось Тайсон, у нього тут стілець і там стілець. У нього кругом одні стільці. Щоб йому було зручно. А стілець, бачите, як відставляємо від столу спеціально, бо зараз він он і гарбуз печений їстиме. Він все їстиме, він уже... Тайсон. Він сьогодні вже приймав активоване вугілля, бо щось було йому... Приходь, куди тобі треба. Щось було йому сумно. Вже щось нажралося на дворі. Ну, нічого, трішечки почекаємо, тут недовго. А що ти будеш їх тут, туди?
Фольгу, конечно.
А я думала в, в пергамент.
І фольгу.
А, спочатку в пергамент, так? А потім у фольгу.
Угу.
І замотаємо.
А, а пробувати коли?
А куштувати будемо, папа, на Різдво. Може, нам одріжеш трішечки?
Що, серйозно?
Мама йде.
Ні, я вам чесно кажу.
А лісо це коли?
Що, що? От розкажіть людям, коли у нас Різдво. двадцять четвертого вечір на двадцять п'яте.
Ну, це ще дві неділі.
Два тижні ще, да. Почекаєте?
Їде.
Всі почекаємо два тижні нормально. Якраз.
Та на Росію.
<laughs> Папа, вже потім розговіємося. Так, Тайсоне, кажи всім до побачення.
Закінчилося.
Зараз упадеш? Ой, не сідай отак з краю.
Та не впаде він, чи ти думаєш, що він впаде?
Дай Бог гургоне.
Ага.
Обережно сиди, він спати хоче. А їсти ти будеш? Тебе вже ж, за розкладом тебе вже ж обід. Давай підемо поїмо. Все, кажи всім до зустрічі. А я ще хочу, не знаю, чи буду знімати, чи не буду знімати. Дуже хочу зараз зробити з ящиків старого картону, ну не старого, з нового, але з, з ящиків. Хочемо зробити з Маринкою такі будиночки, туди потім провести вогники, щоб були, така ілюмінація. Ну, це так, знаєте, плани, мрії. Я думаю, що заставимо це зробити.
Значить, я починаю робити. Папочку.
Папа, ви ж мені робили дом, домик, пам'ятаєте, який красивий?
Зробіть будиночки нам.
Здоровий, там теж була ілюмінація.
Отам хочу на горі їх поставити, е, оте все прибрати і е, таку взяти на батарейках, так?
Ну, звісно.
Гірляндочку, і щоб воно там оці вогники мерехтіло, бо як не будеш світла.
Ну, за світла немає.
Так, правильно, на, на батарейках.
Це, це тепер така хохма, світла в місті немає, а ялинка горить.
Треба генератори.
Біля, е, як воно називається?
Палацу культури.
А.
Ну така, а як ти хотіла? Головна ялинка на, ну, на, на районі. <laughs> Хай горить собі.
Он, бюро добрих послуг. Поїдьте.
І, ну, все, як буду робити, покажу. До побачення.